Всім привіт! До нас в магазин приїхала цікава новинка. Клавіатура Lemokey P один Pro. сімдесят п'ять відсотків, механіка, бездротова. Швиденько відкриваємо. Одразу нас зустрічає купа інструкцій, пулер для свічів, для кейкапів, передавач два і чотири, U S B Type A, також є перехідник, є набір змінних кейкапів, кабель дуже м'який, приємний. Такі силіконові проставки для зміни кута нахилу gasket mount, вони на двадцять градусів, адже по дефолту встановлено на п'ятдесят градусів. І також дві викрутки. Просто подивіться на цю цеглину. Все в металі, виглядає круто, рублені грані, і завдяки вазі та матеріалам відчувається вона преміально. Кейкапи у нас пі бі ті-шки, є англійська розкладка, є українська, але вони у нас не просвічуються. Підсвітка у нас також є, вона ар джі бі, але більше для того, щоб створити атмосферу, коли ви, наприклад, граєте вночі. Також є тут коліщатко для регулювання гучності, і на передній грані клавіатури ще заховався порт Type-C і перемикач живлення чи режимів роботи, яких, до речі, тут аж три. Можна підключити по Bluetooth, дроту або через передавач два і чотири. А автономність у цієї цеглини аж до двохсот сорока годин. На нижній частині як таких ніг у нас немає, є тільки гумові вставки, щоб клавіатура впевненіше трималася на столі. Хоча при її вазі вона і так від вас нікуди не втіче. І незважаючи на те рішення, що у нас немає відкидних ніжок, користуватися клавіатурою дуже приємно, адже вона зроблена під кутом. А всередині тут теж цікаво. Тут у нас gasket mount – це такий тип кріплення плати, коли вона не прикручена до корпусу, а встановлена на спеціальних гумових проставках, по типу таких. Ще одним плюсом цієї клавіатури є наявність шумоізоляції. І таке поєднання дозволяє зменшити кількість різних вібрацій чи інших шумів. А свічі у нас тут Banana Tactical від Keychron мають ресурс п'ятдесят мільйонів натискань з чітким тактильним відгуком, не надто гучно і нічого при цьому не дзвенить. Важка, приємний тайпінг і преміальні матеріали. Що ще потрібно, особливо за відносно невеликі кошти та ще й з такою можливістю до кастомізації. Адже тут є hot-swap та можливість змінювати стабілізатори, які в цьому випадку прикручені гвинтами. Придбати, як завжди, ви можете її у нас на сайті. Також чекаємо на вас у наших магазинах. Ми магазин геймерських девайсів, зона п'ятдесят один.